Виборча дільниця в будинку культури «Залізничник» розпочала роботу своєчасно о 8:00. Тут голосують мешканці будинків поблизу старого парку, переважно це приватний сектор. Ще під час виконання державного гімну членами виборчої комісії та спостерігачами під її дверима утворилася невеличка черга з охочих зробити свій вибір міського голови та представників депутатського корпусу міської та обласної рад. Через годину після початку виборчого дня на дільниці проголосували близько 6 десятків містян. Чого очікуєте від виборів?
Очікую кращого життя, спокою в країні. Думаю, все буде добре. Думаю, ви так само надієтесь.
Трапились і перші випадки, коли люди, прийшовши в день голосування на виборчу дільницю, не знаходили себе у списках. Напередодні цю інформацію не перевірили, адже були переконані, що вони у списках є. Зокрема, чоловік, який прописаний у гуртожитку на вулиці Шопена, 17. Будинок зараз на реконструкції, а близько 7 десятків його мешканців на час ремонтних робіт переселили в інший.
І ми тут приходимо, і зараз нас списку немає. Хоча ми до цього часу, 25 років, наприклад, я там проживаю, 25 років я голосував, ніяких проблем не було, зовсім не було.
Ви не з'ясовували причину до того, за 2 дні там до...
Ну, я не з'ясовував, тому що я навіть не міг собі представити, не міг подумати, що нас 20 років і зараз приходиш і в списку немає.
З державним реєстром виборців трошки, як кожного року, проблеми. Хтось не вписаний, хтось, в когось прізвище не так написане, але в сьогоднішній день ми маємо право виправляти технічні описки, тобто буква, рік народження, номер будинку, якщо все решта співпадає у списку.
Члени виборчої комісії та її голова обіцяють слідкувати за волевиявленням громадян та забезпечувати їм для цього усі умови.